Вітаю, друзі! З вами знову канал Цікавих Речей. Сьогодні, як завжди, буде огляд продаж. Будуть порцелянові статуетки, посуд порцеляновий, фаянсові предмети, скляні предмети. Взагалі сьогодні буде дуже багато цікавих речей. Тож, друзі, будь ласка, хто ще не підписався, підписуйтесь на наш канал, тому що на нашому каналі ви завжди зможете придбати цікаві речі до ваших колекцій. Давайте почнемо. Ось така гарна скарбничка. Ось дивіться, такий сюжет. Ліс, дівчатка, хлопчики. В гарному стані скарбничка. Вона 6 см в ширину і 9 см в длину. Ціна цієї скарбнички 300 гривень. Далі давайте ось ці скляні предмети, що далеко. Ось така річ, ну я не знаю, може цукерниця, ну також як скарбничка чи пепельничка. Можна використовувати таке скло тяжеленьке, це Чехословаччина. Ціна цієї цукерниці 250 гривень. І ось ще тяжеліша, ось така, дивіться, такий бутон, квіточка, також карамельне скло, виробник Чехословаччина. Ось зараз візьму лінійку, вам заміряю. Бачите, 15 з половиною десь в діаметрі. Будь ласочка. Ціна цієї 300 гривень. Далі ось така ваза з гутного скла. Ось дивіться, лінійка 20, 30, 33, 34 сантиметри десь вона в висоту. Дуже гарна. Також такий коричнево-карамельний з білим колір. Яскраво виглядає, в гарному стані. Ціна цієї вази 400 гривень.
Так, давайте далі. Ось такі чайні пари. Барбарис сервіс називається. Ось, будь ласка, чашечка. Позолота, ручний розпис. От бачите, всередині малюночок. По кругу чашки показую вам. Стан гарний. Це виробник у нас Полонне 60-х років. Перший сорт. І ось таке блюдечко. Друзі, на вулиці дощ почався. Я думаю, вам він не заважає. Ось таке блюдечко, також барбарис в ручному розписі. Клеймо те саме, Полонне 60-х, перший сорт. Ось так разом виглядає. Їх є три таких пари в наявності. Ціна 600 гривень за пару. А також є окремо три чашки. Ну, такі самі без блюдець. Ціна чашок 400 гривень. Також три є в наявності. Так, зараз приберу одну пару, щоб не заважало. Далі речі вам показувати. Далі ось такий штофчик, бачите, такий дельфінчик. Є ведмедики з такою бочечкою, а тут саме дельфінчик. Тут пробку можна поставити, або хто у кого добрі руки, можна кранік зробити. В гарному стані дельфінчик. Все чудово, без сколів, тріщин. Кришечка в наявності. Ось. Все дуже гарно. Ціна дельфінчика 300 гривень. Мені такий дельфінчик взагалі перший раз трапляється. Далі також фаянс, майоліка. Ось дивіться, друзі, який гарний куманець. Це Васильків, називається мальви. Ось дивіться, поєднання кольорів: зелений, коричневий, зверху переливається в такий сиреневий. Дуже гарно виглядає, в гарному стані. Все без сколів, без тріщин. Ось пробочка.
Також все добре. Ціна, друзі, цього штофу 2000 гривень. Так, далі, ось поверни сюди. Ось такий набір. Штоф куманець. Ну, відомо, я його не буду доставати. Ілі давайте достану. Ось такий штоф. Це набір штоф. І ось до нього 6 ось таких чашок. Саме, бачите, з цього мені перший раз трапляється саме з цього набору, з цим малюнком. Це чашки. Ось, будь ласка, кожна з клеймом, з бумажечкою, в дуже гарному стані. 6 штук їх в наявності. І ось саме куманець. Ось такий дядько серйозний. Ось друга сторона. Бачите, квіточки, тут сам кум, кришка. Все в гарному новому стані. Дуже гарному стані. Ось. Ціна, друзі, набору буде 2000. Якщо окремо, куманець 800 гривень і чашечки по 250 гривень, ну, зможу продавати тільки попарно. Дві штуки 500 гривень. 6 штук наявності. Якщо все разом, ціна набору 2000. Перевагу, звісно, віддам, хто забере весь набор. Ну, може, кому я як піде. Так, далі, друзі. Далі давайте ось уже статуетки підуть. Ну, це не зовсім статуетка, а чорнильниця. Ось зараз я повитягую. Ось дивіться, такі ведмедики біля пня. Ось з ложками. Цей он уже малину наярює, а цей кричить на нього з ложкою, що він з ним не ділиться. Бачите, ругається на нього. В дуже гарному стані. Все є в наявності. І ця сама чорнильниця, бачите, ось ємкість така, вона сюди вставляється. І ось кришка з ложкою від пня. Ну, воно як статуетка чорнильниця. Це виробник у нас ЛФЗ. Синє клеймо, бачите.
В дуже гарному стані річ. Ось. Ціна цієї чорнильниці, друзі, буде 3200 гривень. Так, далі. Далі ось така статуетка. Називається «Ранок». По-різному її називають, або хлопчик умивається, або добрий ранок. Це рідкісна статуетка. Тут, бачите, ось мисочка і дитинчатко з кружечки поливає себе. Тут є дарственні надписи. Дарственні надписи. Бачите, Тамарі в день 8 марта. А з цієї сторони от Геннадія 1964 рік. Ну, статуетка в гарному стані. Клеймо ЛФЗ синього кольору. Будь ласочка. Ціна цієї статуетки 5500 гривень. Далі ось такий слон. Це Європа, але ж, друзі, подивіться, яка деталізація, дуже гарна статуетка в гарному стані, все ціленьке. Ось дивіться, хвіст, вуха, хобот, ікли ось такі в нього. Хто збирає слонів, дуже гарна статуетка. Клейма нема, виробник я вам не скажу, але статуетка гарна, цікава така. Ціна цього слона 650 гривень. Далі ось також рідкісна, дуже гарна статуетка в гарному стані. Ось бачите, дідусь Мороз. Ось, сподіваюсь, фокус ловить. Ось він з подарунками, з мішком, бачите, зайчик. Тут лисичка ось. Ведмедиком там з мішка виглядає. Ну і різні подарунки. Позолота в гарному стані, не затерте. Ну, взагалі статуетка ось по кругу показую. Є ось одна така временна точка. Ну, зовсім зовсім маленька. Ну і, мабуть, і все. Так я її проглядував по кругу, в дуже гарному стані статуетка. Хоча клеймо третій сорт.
Городниця, бачите, 50-ті роки. Ну, статуеточка дуже гарна. Ціна цього дідуся 4500 гривень. Ну і остання на сьогодні ось така статуетка, називається «На примірці» або «У швої», по-різному називають. Також ми бачимо тут ось дівчина прийшла до швої зробити собі плаття, мабуть, для коханого, для свого, щоб сходити на побачення. Ось саме майстер примірює цю її сукню. Ну, тому і називається «На примірці». В гарному стані статуетка, також перевірив, все добре. Клеймо чітке, ЗХК Полони. Все в гарному стані. Ціна цієї статуетки, друзі, 3200 гривень. На цьому буду завершувати свій огляд. Кому він сподобався, поставте, будь ласка, вподобайку до нього. Кому що з речей сподобалось, пишіть, дзвоніть мені, телефон, Вайбер, Телеграм, будь ласочка, завжди чекаю на вас. Ну, по традиції хочу побажати вам мирного неба в нашій країні, всім вам і вашим рідним міцного здоров'я, всім пока і побачимось на барахольці. Ти заходь, коли що.